Всім привіт, люди! З вами я. Я переїхав з України в Німеччину, і я зараз розкажу, які тут плюси, які мінуси. А спершу лайк, підписка і полетіли. Всім привіт, я Сергій, мені 22 роки. Виїхав по закону 18-24 роки. Зараз знаходжусь недалеко біля Франкфурта в Німеччині. Раніше я, як почалась повномасштабка, я ходив в волонтерський штаб, ми там плели сітки і допомагали з гуманітаркою. Все було добре. Але зараз, на жаль, такий час, що прийшлось виїхати. Тут дуже класні люди, дуже класні позитивні люди, позитивні емоції від всього, дуже чисто. Прям золоті руки у людей. Я вставлю в кінці ролику фотографії, там, де я плів сітки. Сподіваюся, що все буде добре. Цей ролик на YouTube вийде 11 числа в 3 часа дня. Получається. Постараюсь викласти. Ну і все, що хотів сказати, побажати тим, хто ще не виїхав, але збирається виїхати. Бажаю, щоб все було у них добре, щоб виїхали, щоб без ніяких препятствий, приключень і тому подобного. Слава Богу!